Шановні брати і сестри, шановні друзі і партизани Російської Федерації, партизани народів Російської Федерації, які сьогодні під гнітом Кремля. Я сьогодні, Національний Гетьман України, вітаю вас з цим днем партизанської слави. Я сьогодні дякую вам за ту велику партизанську роботу, яку ви проводите на території всієї Російської Федерації для того, щоб звільнитися самим і всім націям від тероризму Кремля, від знищення вас Кремлем і допомоги Україні перемогти цих сатаністів з Московського Кремля. Час показав, що офіцерів Російської Федерації нема. Офіцери Еф Ес Бе не здатні звільнити російський народ від тероризму і гніту Кремля, від знищення руських Кремлем, від знищення всіх інших народів Кремля, і татар, і мордвінів, і всіх інших народів, і продовжувати знищення бурятів і знищення народів Алтаю. Я, Національний Гетьман України, розумію вас, і вам не просто бути сьогодні е, організованими партизанськими загонами, бути групами супротиву Кремлю і е, звільняти свої народи від тероризму Кремля. Сьогодні це непросто, але єдине, що сьогодні тільки сміливі партизани зможуть звільнити росіян і всіх народів, і всі нації від гніту кремлівських сатаністів, від цих військових злочинців, які знищують білу расу і хочуть знищити всю Україну і всіх українців, тому що українці несуть розуміння волі, розуміння свободи всім народам Російської Федерації. Ми, українці, хочемо, і я особисто, як Національний Гетьман України, хочу, щоб всі народи і всі нації звільнились від терористичних дій Кремля, які тримають вас, знищують вас, знищують вашу мову, забороняють вашу героїчну історію, забороняють розвиток і культуру ваших народів. Тому сьогодні єдиний шанс нас усіх разом, українців і всіх народів Російської Федерації, які знаходяться під гнітом Кремля, Стати всім разом в один стрій, в один порив, і щоб всі групи супротиву, всі партизани об'єдналися і перемогли цей злочинний Кремль, злочинну Московію, яка несе людям і всьому світу зло, смерть і всі інші негаразди, і веде свою політику до знищення українців і завершити знищення всіх народів і всіх націй Російської Федерації. Сьогодні ніхто не поможе вам, народи і нації Російської Федерації, які сьогодні під гнітом Кремля, бо знищені ваші лідери, знищені всі ваші патріоти, знищені всі ваші націоналісти, і вони не зможуть підняти сьогодні народи і повести на звільнення, повести до незалежності ваших держав і своїх ісконних земель, своєї історії, своєї мови і своєї культури. І тільки партизани сьогодні можуть взяти в руки зброю, взяти в руки себе і знищити всю Російську Федерацію і ту систему, яка тримає вас сьогодні в рабстві. Тому я скажу: слава партизанам в цей день, коли от така партизанська погода, коли йде сніг, коли е, гарна погода для всіх партизанських операцій. Будьте сміливими, будьте мужніми, боріться за свою свободу, боріться за волю своїх народів, боріться за волю своїх націй. Спасайте свої народи, спасайте свою мову, спасайте свою історію, спасайте свою самобитну культуру, бо ви у Бога найкращі. Я, Національний Гетьман України, призиваю вас разом з великим українським народом перемогти це світове зло, московський сатанізм. Слава Україні! Слава українському воїну! Слава партизану Російської Федерації! Слава борцю Російської Федерації за незалежність своєї нації, за незалежність свого народу, за волю і за свободу. Господь з нами, Бог з нами, Бог помагає кожному партизану, і партизанська слава буде завжди. Я вас обнімаю, я вас вітаю з цим великим святом і піднімаю прапор партизанського руху на всій Російській Федерації. Я дякую партизанам Криму, я дякую партизанам Кубані, я дякую партизанам Поволжя, я дякую партизанам Великих народів Російської Федерації і партизану малих народів, малих націй, які повинні вийти з цього іга і звільнитися від російського рабства, від рабства російської мови. У кожного у вас є мова, яку вам дав Бог. Плекайте цю мову, плекайте своїх геніїв, талантів, вирощуйте патріотів, вирощуйте націоналістів, і йдіть вперед і робіть свої держави на території Російської Федерації незалежними. Ви будете багатими, ви будете щирими, і Москва не буде вас експлуатувати ради своїх злочинних намірів. Слава Україні! Героям, партизанам слава!